На вихідні синоптики прогнозують чергове підвищення температури до 40 градусів. Медики б'ють на сполох. За останні спекотні тижні кількість пацієнтів зросла наполовину. Більшість з них – люди, які мають серцево-судинні проблеми. Однак неймовірно висока температура привела на лікарняне ліжко і здорових людей. Панацеї від спеки нема, в лікарів рецепт один – без потреби на вулицю не виходити.
Особливо літнім людям, а також людям, які мають серцево-судинні захворювання, проблеми з органами легень, тобто хворіють на хронічні захворювання легень, дітям і літнім людям. В спеку рекомендується, по-перше, без видимих причин і без потреби не виходити на вулицю.
Пити багато води, не ходити без головного убору та уникати перебування на сонці в час пік, а найголовніше – в жодному разі не вживати алкоголь.
Зволожуйте кімнату, значить, поставте в кімнаті тазики з водою, якщо у вас немає кондиціонерів. Ні в якому разі в спеку не можна вживати алкоголь, тому що це приводить до згущення крові, вона і так згущується під час спеки. І навіть якщо у вас немає явних захворювань, вживання алкоголю може привести до і серцевого нападу, і підвищеного артеріального тиску.
Особливу увагу батьків медики звертають на дітей. У них порушена терморегуляція, тож без панамки та після 11-ї гуляти з малюками не радять.